Перед мікрофоном Христина Срібняк, це програма «Свій цех». І у цьому випуску ми поговоримо про міжнародну мистецьку солідарність і альянси. У галереї «Дім» при Українському домі у Варшаві показують виставку «Люблінський трикутник». Роботи стали результатом резиденції між митцями з України, Польщі і Литви і арт-проєктом «Бірючі». А зокрема, у Варшаві оголосили програму другого польсько-румунського культурного сезону, що налаштований на розбудову регіональної солідарності, а також містить український мотив. Десятки концертів і музичних лабораторій, театральні проєкти, літературні фестивалі і художні виставки у Польщі, а також у Румунії. Такою буде програма взаємного польсько-румунського сезону культури на 2025 рік. Гасло цьогорічного сезону «У нас є спільна мова», що означає мову культури, яка дозволяє досягати глибокого порозуміння і згоди у різноманітності форм, засобів вираження і традицій. Заходи відбуваються у співпраці Міністерств культури обох країн, а також Інституту Адама Міцкевича і Румунського інституту у Варшаві. Масштабна культурна співпраця відбувається вже другий рік поспіль і стартує 3 березня у День польсько-румунської солідарності. У цей день 1921 року Польща та Румунія уклали конвенцію про стійкий альянс, яка зобов'язувала обидві країни підтримувати одна одну у разі неспровокованого нападу на їхні східні кордони. Тож у 1939 році Румунія прихистила хвилю біженців із Польщі. Також у Румунії зберігалися польські цінності, які повернулися в країну після Другої світової війни. Як наголосив директор Румунського інституту у Польщі Овідіо Мирон, тісне польсько-румунське партнерство було значно сповільнене у часи прокомуністичного панування у Польщі, і тому головною темою польсько-румунських сезонів культури є якнайширше знайомство із культурою одне одного і побудова надійних партнерств.
Naszym celem jest dotarcie do jak najszerszej publiczności w Polsce, aby zaktualizować wiedzę Polaków o Rumunii, ale też o naszych wspólnych relacjach.
Наша мета – охопити якомога ширшу аудиторію в Польщі, щоб поновити знання поляків про Румунію, а також про наші спільні відносини. Адже у 20-х-30-х роках у нас були досить тісні зв'язки не тільки тому, що мали спільний кордон у 350 кілометрів.
W latach 20. i 30. mieliśmy bardzo, bardzo bliskie relacje, przez to, że mieliśmy wspólną granicę 350 kilometrów.
Ми втратили дещо це під час комунізму, під час перехідного періоду.
I trochę to utraciliśmy podczas komunizmu, podczas transformacji.
І саме зараз, зокрема у контексті війни в Україні, ми потребуємо нової солідарності не лише польсько-румунської, а й регіональної солідарності.
A teraz właśnie w tym kontekście, gdzie na nowo potrzebujemy nową solidarność, nie tylko polsko-rumuńską,
Я вважаю нашу співпрацю дієвою.
У Національному історичному музеї у Бухаресті триває виставка «Румунія-Польща.
Rumuńską też regionalną przez nasze dzieje na Ukrainie. Więc myślę, że bardzo się sprawdza i jak to jest najbardziej jakby jesteśmy w momencie, kiedy najbardziej to potrzebne.
Століття спільних відносин», яку за кілька місяців ми покажемо у польському музеї. Глибоке знання і розуміння іншої культури – це налаштованість на боротьбу за ті ж самі цінності, які є найбільш необхідним у стані світового порядку, в якому ми зараз перебуваємо.
Dzień Solidarności rumuńsko-polskiej czy polsko-rumuńskiej już świętujemy od 2 lat, upamiętniająca datę, kiedy się podpisała konwencja defensyjna między Polską a Rumunią w 1921 roku.
Перший культурний сезон розпочався минулого року в липні у Польщі і в червні в Румунії. Він триває майже до кінця цього року. Приміром, зараз відбувається дуже важливий проєкт – співпраця музичних колективів Дагадана та Субкарпаті, які працюють над створенням нових пісень, нових аранжувань на основі румунського, польського та українського фольклору, і це спосіб наблизити культури до кожного.
I oczywiście w tym momencie i trochę przypominają nas te lata 20-30, zagrożenie jakby ze wschodu pochodziło, więc teraz
Тому я гадаю, що ми повинні використати цей сезон, який триває майже 2 роки, щоб створити якомога більші, якомога триваліші зв'язки між митцями з Румунії та Польщі.
świętujemy, obchodzimy tą specjalną relację między Rumunią a Polską, więzy między artystami z Rumunią i z Polski.
Зауважив директор Румунського інституту у Польщі Овідіу Мірон. Директорка інституту Адама Міцкевича Ольга Висоцька натомість зауважила, що резиденція польсько-українського гурту Дагадана із румунськими колегами Субкарпаті є важливим музичним діалогом, який сприяє створенню спільної мови мистецтва попри географічні кордони.
Tegoroczny rok zapowiada się po pierwsze jako kontynuacja tych relacji współpracy, które nawiązaliśmy, i z takim wspaniałym kontekstem co jest związane właśnie z efektem też tej pierwszej części, czyli już zbudowanymi budowanymi koprodukcjami, rezydencjami i współpracami artystycznymi.
Цей рік обіцяє перш за все стати продовженням тих стосунків і співпраці, які ми вже налагодили, з таким чудовим контекстом і тлом, що пов'язано саме з ефектом цієї першої частини, тобто з копродукціями, резиденціями та мистецькими колабораціями, які вже будуються. Крім того, мені здається, що чудовим у цьому проєкті є те, що ми говоримо не лише про польсько-румунську співпрацю, але і про вище згадану українську співпрацю та ширший контекст, в якому музика регіону відіграватиме дуже сильну і важливу роль.
A do tego jeszcze myślę, że w tym akurat projekcie wspaniałe jest to, że my nie mówimy tylko i wyłącznie o polsko-rumuńskiej współpracy, ale właśnie tej wspomnianej ukraińskiej i także szerszym kontekście, który muzyka regionu jednak tutaj będzie bardzo mocno rolę.
І сьогодні для нас особливо важливо вміти використовувати ці нетрадиційні методи, цю мову, мову культури, щоб будувати спільний діалог.
A dzisiaj to jest dla nas szczególnie ważne, żebyśmy dzięki tym niekonwencjonalnym metodom, tym metodom, tym językom, językiem kultury mogli się posługiwać właśnie, żeby budować ten wspólny dialog.
Варто згадати про видатного для Польщі митця і режисера Тадеуша Кантора, який широко представлений в Румунії завдяки тому, як революційно він ламав моделі мислення і творчої дії, а також концепції того, як ще можна виглядати театр.
No, warto wspomnieć, że pojawia się Kantor i prezentacje prac przygotowywane przez Cricoteka w Muzeum Narodowym w Brukenthal w Sibiu, bo Kantor jest bardzo mocno obecny w Rumunii, obecny dzięki temu, w jaki sposób też zrewolucjonizował środowisko rumuńskie, w jaki sposób w momencie, w którym on sam przełamywał wszystkie w ogóle modele myślenia, twórczego działania, koncepcji, jak teatr powinien wyglądać, tej rewolucji dokonał na tyle mocno także w kontekście rumuńskiego Patrzenia na to, Dzisiaj środowisko artystyczne przywołuje samego Kantora, a my bardzo chętnie sięgamy też po tego twórcę po to, że staje się on pożywką, jeżeli mogę użyć takiego słowa, dla młodych twórców, do tego, żeby patrzeć na rzeczywistość dzisiaj i stąd też prowokacyjne właśnie spotkanie z Kantorem w ramach prezentacji Kintoteku.
Кантор зробив цю революцію настільки потужною і в контексті румунського погляду на театр, що і сьогодні мистецькі кола згадують митця, і ми також дуже хочемо дотягнутися до нього, адже він надихає молодих митців подивитися на сучасну дійсність і звідси провокаційні зустрічі з Кантором в рамках презентації Крікотеки в Національному музеї Брюкенталя в Сібіу. Також це заходи пов'язані з презентацією польського дизайну, тобто зв'язок між румунським Design Week та Лодзьким фестивалем дизайну, де з цього співробітництва між інституціями народжується питання про те, який дизайн, які моделі співпраці і який діалог між польськими та румунськими дизайнерами може відбуватися сьогодні шляхом презентації цих проєктів в Румунії.
To także działania, które są związane z przestrzeni współpracy pomiędzy instytucjami rodzi się pytanie o to, jaki design, jakie modele współpracy i jacy polscy i rumuńscy projektanci mogą dialogować właśnie poprzez prezentację tych projektów w Rumunii.
На мій погляд, вони особливі ще й тим, що зараз ми говоримо про заходи, які вже відбулися, але ми також зможемо побачити подальші ефекти та проєкти в найближчі роки. Найбільшим успіхом польсько-румунського сезону є інтенсифікація подій речей, що відбуваються в Румунії, а також у Польщі, що, сподіваюся, ви зможете відчути на собі, подорожуючи, наприклад, між Краковом, Варшавою і Сопотом.
Także te efekty niezwykłe i one są niezwykłe. Myślę, że są też niezwykłe, że my mówimy teraz o tych działaniach, które są już, ale kolejne efekty i projekty będziemy mogli też
Наприклад, дивлячись на чудові презентації румунських митців, що ще буде початком довгострокової співпраці, активізованої зараз, яка буде поширюватися протягом наступних кількох років, будуючи цей діалог і цю мову, цю культурну дипломатію, якої ми так потребуємо сьогодні в регіоні і в нашому сусідстві.
dostrzegać i mam nadzieję oglądać w kolejnych latach. To jest ten wielki sukces sezonu polsko-rumuńskiego, że on z tą intensyfikacją wydarzeń i rzeczy, które dzieją się w Rumunii, ale też i w Polsce, tylko mam nadzieję, że Państwo sami będziecie mogli doświadczyć, podróżując pomiędzy krajami. Bardzo potrzebujemy dzisiaj w regionie i w sąsiedztwie.
Окрім польсько-румунського сезону культури, директорка Інституту Адама Міцкевича Ольга Висоцька також наголосила і про польсько-британський сезон, який відкривається 5 і 6 березня спільно із British Council. Також можна буде 6 березня у Лондоні побачити фільм «Под вулканом» від польського режисера Доміана Коцури, який зображає, зокрема, родину українців, яких війна застала за межами України. Отже, також буде можливість поспілкуватися із режисером. І це також буде початком і розповіддю про подальші проєкти між Польщею та Великою Британією.
Myślę, że bardzo ważnym jest to, że to jest kolejny przykład takiego otwarcia i takiego modelu współpracy pomiędzy dwoma krajami, który przez ostatnie lata, pomimo że tak intensywnie Polacy byli obecni na wyspach Brytyjczycy też bardzo często nas odwiedzali w kraju, poprzez polityczne zawirowania ta odległość, dyplomatyczne wątki zostały tutaj zamrożone, więc taki sezon jest doskonałym przykładem i też przyczynkiem do tego, żeby wzmocnić te relacje.
Думаю, дуже важливо, що це ще один приклад відкриття і такої моделі співпраці між двома країнами, яка протягом останніх кількох років, незважаючи на те, що поляки мали інтенсивну присутність на островах, а британці також дуже часто відвідували нас у країні, незважаючи на те, що через політичну нестабільність, відстань, ці дипломатичні потоки були тут заморожені. Тож цей сезон є чудовим прикладом, а також підставою для зміцнення відносин.
Wielka Brytania po tym zwrocie swoim bardzo chciałaby spojrzeć na Europę podobnie i stać się bardzo mocną częścią, a Europa dzisiaj też potrzebuje sojuszy, więc cieszymy się, że możemy być częścią tego dialogu i budowania relacji polskich.
Велика Британія після такого повороту свого життя дуже хотіла б так само поглянути на Європу і стати її частиною, а Європа сьогодні потребує альянсів, тож ми раді бути частиною діалогу і розбудови польсько-британських відносин.
Cieszymy się, że możemy być częścią tego dialogu, bardzo mocną częścią, a Europa dzisiaj też potrzebuje sojuszy, więc cieszymy się, że możemy być częścią tego dialogu i budowania relacji polsko-brytyjskich.
В межах польсько-румунського сезону культури 7 березня відкривається виставка «Сміється одним оком, плаче іншим», яка відбудеться в Міжнародному культурному центрі у Кракові.
Зокрема, це найбільша ретроспектива румунського візуального мистецтва у Польщі, а головною темою буде специфічний румунський гумор або «Плач крізь сльози», анонсує директорка установи Агата Вонсовська-Павлік.
Owidiusz Andor, uznany przedsiębiorca, taki, który odniósł sukces na tym polu, parę lat temu zaczął, myślę, że nawet więcej jeszcze gromadzać, kolekcjonować to, co najcenniejsze w każdym kraju,
Овідіо Шандор – успішний підприємець у цій сфері. Кілька років тому він почав колекціонувати, збирати те, що є найціннішим у будь-якій країні, а саме її мистецтво. Йому вдалося зібрати дуже широкий зріз румунського мистецтва від початку ХХ століття, від того, що ми могли б назвати румунською дадаїстською вагітністю, тобто робіт Трістана Тіара або Віктора Браунера, до мистецтва іммігрантів 30-х років, Хеди Штерна, людей, які працювали в комуністичний період, і до абсолютно новітного мистецтва, наприклад, молодих художників з Клужа, Клузької школи, як їх іноді називають.
w każdym uważam. I udało mu się rzeczywiście zgromadzić bardzo przekrojowo sztukę rumuńską od początku XX wieku, od tej, można powiedzieć, rumuńskiej ciąży dadaizmu, czyli chociażby prace Christiana Tzary czy Wiktora Braunera, po sztukę emigrantów z lat 30. Hedy Sterny, po osoby tworzące w okresie komunizmu, aż po absolutnie najnowszą sztukę, na przykład takich młodych twórców z Kluża, szkoła w Klużu czasami o niej się mówi.
Тож майже 170 робіт, майже 60 художників будуть показані у Кракові на площі Ринок. Завдяки їхнім роботам через візуальний образ ми будемо говорити про унікальність цієї країни, також намагаючись відповісти на питання, яке аналізує і дає відповідь у своїй книзі Луцяна Блага «Чому Румунія інша?».
Zatem blisko ponad 170 prac, blisko 60 artystów będziemy pokazywać w Krakowie przy Rynku Głównym 25.
Тільки ми будемо використовувати лише візуальну мову, щоб спробувати відповісти на це питання, а також через біографію художників, тому що ми зазвичай намагаємося відокремити роботу від людини, але також часто буває так, що саме життя формує роботу, і про це варто знати.
Poprzez ich pracę, poprzez ten wizualny obraz będziemy opowiadać o wyjątkowości tego kraju, próbując też odpowiedzieć na pytanie, które w swojej książce analizuje i odpowiada Luciana Blaga, dlaczego Rumunia jest inna.
Це буде живопис, графіка, скульптура, дуже багато різних медіа, і я думаю, що ви будете задоволені.
Więc my również tylko wizualnym językiem będziemy na to pytanie starali się odpowiadać poprzez również biografię artystów, ponieważ często staramy się oddzielać dzieło.
Якщо ви хочете провести один з ваших весняних або літніх вечорів у Кракові, Ринок Глувний, 25. Я намагаюся повторити адресу, щоб вона стала фіксованою.
Rynek Główny 25, cały czas staram się powtarzać adres, żeby się utrwalił.
Ще одна важлива виставка в рамках польсько-румунського сезону культури – це виставка, присвячена фотографії Бранкузі. Він дуже добре відомий як видатний скульптор, але також у нього була величезна пристрасть до фотографії, тому це буде перша виставка такого плану у Польщі. Також у музеї Манга, це музей японського мистецтва у Кракові, буде представлена одна із найцікавіших румунських колекцій – гравюри японського майстра Мідзуно Тошікато. Окрім цього, також заплановані і театральні заходи, а румунська література і культура будуть головною темою цьогорічного 14-го Сопоцького літературного фестивалю, який пройде із 21 по 24 серпня. Окрім авторських зустрічей, під час фестивалю відбудуться дискусії, перформативні читання, покази румунського кіно, майстер-класи для дітей, а також буде представлено візуальне мистецтво.
У рамках фестивалю прагнетимуть представити невеликий зріз сучасної румунської літератури, яка перекладена польською мовою, говорить Йоанна Ціхоцька-Гула.
Debaty są po to, żebyśmy mogli porozmawiać o tematach trudnych, które aktualistki, no bo to też nam się spina.
Дебати існують для того, щоб ми могли обговорювати складні теми.
My chcemy pokazywać, mówić o tym, co jest istotne dla Polek, Polaków obecnie i co może być takim intelektualnym wskazaniem na przyszłość.
Ми завжди починаємо з проблеми, яка є проблемою країни, яка є гостем, а потім ми також говоримо про Польщу. Це такий привід.
Stereotypy to może dotyczy pokolenia mojego, czyli nieco starszego, z czym się to dotyczy na przykład obecności Romów rumuńskich, tego, co się dzieje ze wspólnotą romską, jakichś takich rzeczy związanych z półświatkiem, dwuznacznymi interesami.
Цьогорічні дебати присвячені Румунії, тому що в Польщі існує багато стереотипів щодо Румунії. Ми мало знаємо про цю країну, а вона є надзвичайно цікавою. Друга дискусія присвячена націоналізму в Польщі та Румунії у міжвоєнний період, а також тому, який він є в обох країнах зараз.
Myślę, że ten czas minął. To były lata 90. na przykład, czy 80.
Це наша відповідь на те, що відбувається в Європі та світі, на те, що націоналістичні течії отримали вітер у вітрила і, на жаль, користуються успіхом, наприклад, серед виборців.
Więc to możemy pokazać, że Rumunia się zmienia, że się zmieniła. To jest też stereotypy związane na przykład z postacią Drakuli, czyli prawda, wojownika.
Ще одна дискусія з перекладачами художньої літератури – це також дебати, які ми повторюємо щороку з різними перекладачами, звичайно.
Te stereotypy to tak naprawdę postać historyczna, o której można mówić różnie, a nie tylko przez pryzmat filmów, które pokazywały tę postać.
Це водночас відповідь на потреби спільноти перекладачів, які роками відчували себе недооціненими.
To jest też kraj, który miał swój złoty okres spędzony jeśli chodzi o kulturę, ilość kasyn, klubów nocnych była olbrzymia i było to miasto Bukareszt porównywany do Paryża, Paryż Północy, Południa czy Wschodu.
І зараз ми, так би мовити, вшановуємо їх і визнаємо їхню дуже важливу роль у популяризації, зокрема, менш популярної літератури.
W każdym razie jest dużo rzeczy, o których my nie wiemy albo o których chcemy zapomnieć.
Дебати Пауліни Малохлєб, які стосуватимуться постаті Йоланти Брахчайної, польської феміністки, інтелектуалки.
To jest też historia wspaniałej sztuki rumuńskiej związanej, tak jak było dzisiaj powiedziane, z surrealizmem rzeźbiarzy i malarzy, którzy nadawali ton europejskiej sztuce.
Власне, це те, про що ми всі говоримо. Нам хочеться показати це, поговорити про те, що є важливим для польських жінок, для польських чоловіків в даний момент і що може стати інтелектуальною вказівкою на майбутнє.
Więc to, co jest osiągnięciem Rumunii, myślę, że powinno się pojawić i pokazać też, jak wiele mamy wspólnego w sferze tej politycznej, społecznej.
Стереотипи можуть стосуватися мого покоління, тобто трохи старшого, і крім того, це стосується, наприклад, наявності румунських ромів, того, що відбувається з ромською громадою, якісь такі речі, пов'язані з напівсвідками, неоднозначними інтересами.
Jolanty Brachczajnej było rzeźbiarskiej kultury.
Гадаю, що минув час, це були 90-ті або 80-ті роки, тому ми показуємо, що Румунія змінюється, що вона змінилася.
To jest też historia wspaniałej sztuki rumuńskiej związanej, z surrealizmem rzeźbiarzy i malarzy, którzy nadawali Paryża,
Так само стереотипи пов'язані, наприклад, з постаттю Дракули, стереотипи, тому що це реальна історична постать, про яку можна говорити по-різному, а не тільки через призму фільмів, які відображали цього персонажа.
W każdym razie jest dużo rzeczy, o których my nie wiemy albo o których chcemy zapomnieć. To jest też historia wspaniałej sztuki rumuńskiej, powiedziane z surrealizmem rzeźbiarzy i malarzy, którzy nadawali ton europejskiej sztuce.
Це також країна, яка між війнами переживала свій золотий період з точки зору культури, кількості казино, нічних клубів, і саме місто Бухарест порівнювали з Парижем, Парижем півночі або півдня, або сходу.
Więc to osiągnięcie. To jest też historia rumuńskiej, tak jak było dzisiaj powiedziane, z surrealizmem rzeźbiarzy i malarzy, którzy
У будь-якому випадку є багато чого, чого ми не знаємо або що хочемо забути. Існує також історія великого румунського мистецтва, пов'язаного, як сьогодні було сказано, з сюрреалізмом, скульпторів і художників, які задавали тон європейському мистецтву.
w każdym razie jest dużo rzeczy, o których my nie wiemy albo o których historia wspaniałej rumuńskiej
Тож те, що є досягненням Румунії, на мою думку, повинна проявитися, а також показати, як багато у нас спільного в політичній і соціальній сфері.
To, co jest Rumunii, Myślę, że powinno się pojawić i pokazać też, jak wiele mamy wspólnego w sferze tej polityczno-społecznej.
На завершення додам, що торік заходи, які організовані були в рамках польсько-румунського культурного сезону у Румунії, відвідало понад 60 тисяч осіб. Це було 11 різних заходів із повною програмою заходів із румунсько-польського культурного сезону можна ознайомитися на сторінці Інституту імені Адама Міцкевича, а також на сторінці Румунського інституту у Варшаві. У Варшавській галереї «Дім», що діє при Українському домі, відкрилася і діятиме до кінця березня виставка «Люблінський трикутник». Представлені на ній художні роботи, створені митцями з України, Польщі та Литви під час резиденції в рамках арт-проєкту «Бірючі», яка відбулася в травні 2024 року у мальовничому селищі Боровіц неподалік від Казіміжа Дольного. Участь у ній взяли близько 20 митців з України, Польщі і Литви, і саме ці країни у 2020 році створили об'єднання «Люблінський трикутник» задля політичного, економічного, культурного та соціального співробітництва. У результаті спільного перебування і взаємодії народилися твори, які вже були показані на пересувній виставці, яка нині завітала до Українського дому у Варшаві. А «Бірючий» – це резиденція, яка упродовж багатьох років на території України відбувалася. Співкуратор виставки Геннадій Козуб проводив мистецькі симпозіуми там. Розповіла координаторка виставки «Люблінські трикутники», кураторка галереї «Дім» Іванна Берчак.
Резиденція Бірючий дуже відома резиденція в Україні. Її засновано у 2006 році ще. Вона мала місце на острові Бірючий біля Азовського моря в таких природних умовах, і куди з'їжджалися художники не тільки з України, а також ці були міжнародні резиденції. Але коли почали відбуватися події з 2014 року і зараз після повномасштабного вторгнення резиденція почала мігрувати. Ця територія зараз знаходиться в окупації російській. І Бірючий вже третій рік відбувається в Боровці. І минулого року ми презентували в Українському домі виставку групову польсько-українську, а також виставку плакатів. Це такий проект, який Бірючий організовував з початку повномасштабного вторгнення в Запоріжжі. Це була виставка плакатів в публічному просторі. Вони презентувалися в різних галереях по цілому світі, і була опублікована книжка, каталог з коментарями художників. І сьогодні в нас відкрилася виставка резиденції, яка відбулася в 24-му році в Боровці. І вона польсько-українсько-литовська. Представлені художники, звісно, працюють над переосмисленням актуальної ситуації в світі і багато робіт пов'язаних з інвазією, з війною в Україні. Також відомо, що Люблінський трикутник – це такий альянс, створений у 2020 році для політично-економічного і культурного співробітництва між Україною, Польщею та Литвою, і тому також вирішили так назвати виставку.
Природно, що тема війни, тривоги, міграції домінує у представлених на виставці роботах. Резиденція стала одним із приводів для дискусії про війну, а також про порозуміння та солідарність, говорить один із кураторів цієї виставки, а також учасник резиденції митець Геннадій Козуб.
Я думаю, що резиденції важливі були завжди і саме важливі під час війни, тому що вони об'єднують митців і дають їм можливість комунікувати між собою, якби роз'яснювати один одному позицію свою, позицію своїх країн, що немаловажно в цей час. І ця резиденція ми планували ще більше ніж рік тому, і назву дали саме Люблінський трикутник, тому що ми хотіли дослідити тему альянсів військових, політичних. І Люблінський трикутник – це ж такий політичний альянс, який був заснований в 2020 році, але це якби продовження історичних таких якихось наших традицій між Литвою, Україною і Польщею. І як ми бачимо зараз, сила альянсів, вона може або з'являтися, або зникати. І от пройшов тільки рік, і ми бачимо, як відбувається, що відбувається на геополітичній мапі світу, і це досить такі тривожні штуки. От. Тому об'єднання художників, їх думки, можливість показати проєкти в тих країнах, саме де ці художники живуть і працюють, зараз дуже важливо.
Ви сказали про те, що 10 березня буде оновлення експозиції, тому що в зв'язку з тим, що галерея «Дім», вона не настільки велика, як хотілося би, то не вдалося всі роботи вмістити сьогодні під час відкриття вернісажу, і буде ще 10 березня оновлення.
Так, ми будемо робити оновлення, і ми дуже вдячні галереї «Дім», але так сталося, що от це єдиний такий простір, до якого приходять дуже багато українських людей, які знаходяться зараз в Польщі, приїжджають делегації, з дипломати, всі, хто приїжджає в Польщу, вони відвідують це місце, і ми Вирішили, що нам важливо показати цей проєкт саме тут, тому що в Варшаві є багато прекрасних музеїв, галерей, можна було ще, можливо, ми ще будемо десь його показувати, але зараз перша виставка в цьому році саме в українському домі, і 10 березня ми оновимо експозицію, будуть зовсім нові роботи з цього проєкту, буде презентація відео. Зараз буде тут, ще плануємо показувати, ще будемо в Польщі показувати, ще в нас в планах є показати цю виставку в Нью-Йорку, там як в одному з просторів, щоб долучити європейську спільноту, яка живе і працює в Нью-Йорку, до цього проєкту.
Отже, це була виставка «Люблінський трикутник». У Варшаві вона проходитиме до 29 березня. Нагадаю, що 10 березня буде оновлення експозиції, оскільки не всі роботи учасників резиденції Біручі, що відбулися у Боровці неподалік Казіміжа Дольного, змогли поміститися у просторі Українського дому у Варшаві за адресою Заменгофа 1. А це була програма «Свій цех» і я, Христина Срібняк, прощаюся з вами.